Я вчитель першої школи нашого міста Слов'янська. Це ми вже вдруге приносимо сюди такі привіти нашим воїнам. Ми приносили вже оберіги, дітки робили своїми рученятами, передавали солодощі. І це вже ті дітки, які у нас в евакуації в інших містах, все одно долучаються до акції і все одно передають подарунки воїнам.
90 50. Сохранить мало ли. Це не йолка, зауважте, це ялинка. І вона ялинка символічна. По-перше, всі рослинки, оці, крім бавовни, звичайно, всі рослинки це з мами моєї садочку. Це вона виростила і ялинку цю голубу, і цю казацький ялівець, там плющ. Тобто це слов'янські горіхи, слов'янські шишки. Усі прикраси, усі до єдної, це зроблені ручками волонтерів, чи діточок, чи от, наприклад, оці лялечки, їх дуже люблять хлопці за те, що вони маленькі, і дівчата, вони і на автомата вішають, на рюкзака, там десь у машині. Свята на носі, так сказати, вже почалися, але воно ж свята святами, війна триває. Треба те, що зігріває, тобто теплі речі, ну в нас, як ви бачите, <laughs> зараз вдосталь. Це присилають з усієї країни, присилають із діаспори, приносять місцеві, приносять бійці. Дуже важлива допомога – це маскування. Сітки є розходниками, вони горять, втрачаються, ну, самі розумієте. І у нас є постійні поставщики, це краматорські бджілки Ірина Сидоренка, це біла сітка зимова, це з Коропця, Коропецька громада. Такі сітки класні, бачите, вони ще й цупкі, вони ще й антидронові. Якщо її натягнуть, то цей клятий дрон ворожий, він заплутається в ній. Взагалі, звісно, ми на соплях держимося тут. Пан Василь Красуленко. Дуже гарні, якісні свічки. В даний момент ми роздаємо саме його свічки окопні, якісно зроблені, правильно, багато парафіну, щоб не коптіло. А ще дуже дякуємо місту Ірпінь, пані Ірині. Вона нам друкує отакі вироби. Це наствольники, щоб грязюка не попадала, грубо кажучи, в ствол автомата. Це заряджалки, які до магазину приєднуються і швидко-швидко Набої подавай. Если не больше. Просто я никогда не считала. Все это самое, а потом. Просимо постійно у людей посуд. В чомусь зварити, розігріти, то теж все летить, дирявиться від пострілів. Приносьте. Постільну білизну, можна стареньку, вона, якщо така, що не підлягає, щоб спати, вона піде на чистку зброї. Рушнички теж, якщо вони старенькі, втиратися ними вже якось не камільфо, то вони підуть на кухню. Руки терти ніхто не відміняв. Можна в телеграм.
Угу.
Просто вайбері в одному там через пацанов буває. Я вбачаю ще роль волонтерки не тільки у <clears throat> матеріальній підтримці, фізичній, а й в моральній, бо приїжджають просто привітатися. А, ви ще не закрилися, <laughs> оце у них таке, знаєте, що ні, ми ще стоїмо разом з вами. Думаю, кстати, а де?